Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
Сказав Господь юдеям, які прийшли до нього: істинно, істинно кажу вам, хто входить до овечої кошари не дверима, а десь перелазить, то той злодій і розбійник, а хто входить дверима, той пастир овець. Йому воротар відчиняє, і вівці слухаються голосу його. Він кличе своїх овець по імені і виводить їх. Коли виведе всіх своїх овець, іде перед ними, а вівці йдуть за ним, бо знають його голос. За чужим же вони не підуть, а втікатимуть від нього, бо не знають чужого голосу. Цю притчу сказав їм Ісус, але вони не зрозуміли, що означало те, що Він говорить їм. Отже, знову сказав їм Ісус: істинно, істинно кажу вам, що я є двері для овець. Всі, які приходили переді мною, є злодії й розбійники, але вівці не послухали їх. Я є двері, хто через мене увійде, той спасеться, і увійде, і вийде, і пасовище знайде.